І наступний в нас Юрій Кондрацький, кандидат меди-, медити-, мед-, вибачте, будь ласка, медичних наук. Да. Лідер направлення онкологія Добробут.
Так. Доброго вже вечора. Дуже терпляча публіка, тому що більше, більше півтори години ми затрималися. Буду намагатися сказати все швидко. Тема мені, як лікарю, завжди так складно, тому що і за бізнес, і за кожного з вас треба казати, та буду щось намагатися робити гібридного. Трошки, щоб проснулися. Будь ласка, підніміть руки ті, хто не знає, що раз на рік треба приходити до свого лікаря та обстежуватися. Чудово. А тепер підніміть руки ті, хто дійсно кожного року приходить і обстежується свого лікаря. Ну, залишившихся, ну, будемо так, оптимістично двадцять відсотків, так? Е, чудово, тобто знання є, поки що користування немає. Це вже добре. А е, де? А, бачу. Це щось не до мене. Ключові аспекти бізнесу. Це Дмитра презентація. Якщо можна, на мою презентацію. Е, поки обговорюємо це питання, тобто, чому пов'язано з військовими, також досить актуально. Я знаю, що кількість, велика кількість переміщених осіб, велика кількість проблем, пов'язаних з військовими діями. Але така невеличка маніпуляція. За різними даними, за рік за війни загинуло двадцять три тисячі українців. Як ви думаєте, від онкології більше чи менше? Більше, в два рази більше. В два рази більше. А зараз це ще більше проблема, попередні спікери казали, бо люди вже не, майже не думають за своє здоров'я, думають, як там зберегти майно, як перевезти дітей, як де розташуватися. І ми очікуємо ще гірші показники в наступному році. Так що там з презентацією? Ну, добре, бо там були питання, буду проговорити, потім пролистаємо. На сьогоднішній день в Україні, щоб ми розуміли, живе е, людей, які хворіють на хворіли, чи перехворіли, чи хворіють на онкологію, більше мільйона людей. Тобто один з сорока, сорок на сорок українців є онкологічно хвора людина. На жаль, це те захворювання, яке ми не можемо сказати, що пацієнт остаточно вилікуваний. Так, через п'ять років ми кажемо, що ризики знизились, але є багато пацієнтів, які повертаються через п'ять, сім, десять, п'ятнадцять навіть років з поверненням цього захворювання, і це велика проблема.
Це саме та інформація, яку я вже сказав. Інша справа. На зараз катастрофа з лікуванням. Тобто, як бачите, майже п'ятдесят відсотків людей, які захворіли на рак, на жаль, загинуть від нього. І це велика проблема, і вона складається не тільки з медицини, тому що медицина, а саме онкологія, за останні десять років найпотужніше має має розвиток. Тобто лікування, яке було десять років тому, вже повністю змінено на сьогоднішній момент. І ми маємо зовсім інші результати. Поки що це досить довго імплементується в Україні, але це вже є, і лікарі вже за це знають, і у нас вже є такі опції. Ну, якщо казати з точки зору страхової медицини, все не так багато, як кажеться, так, тільки е, майже два відсотки чоловіків і один і два відсотки е, жінок – це показники смертності на сто тисяч населення. На жаль, чоловікам трохи гірше, бо вони не дуже дбають за своє здоров'я. Жінки тут більш е, обережні. Ризики. Якщо е, ви чоловік і ще й мали е, таку ваду, як паління, то, звісно, рак е, трахеї бронхів на першому місці, передміхурова залоза на другому і захворювання шкіри – це третє. Ризик загинути більше від також раку е, трахеї та бронхів і передміхурової залози. З жінками трохи по-іншому, тому що жіноча репродуктивна система – це найголовніше, що є, і вона найнавантажніша, тому і бачимо більшість захворювань саме грудної залози та жіночих статевих органів. І також, як бачимо, немеланомна шкіра. Це якраз той показник меланома шкіри – агресивна пухлина. Але завдяки тому, що ми можемо її виявити на перших стадіях, ризик загинути, бачите, він зникає. Тобто, якщо ми вчасно прийшли, ми навіть агресивну пухлину, меланома найагресивніша пухлина, ми можемо ефективно лікувати. І це саме про це. Це знову за бізнес і за себе. Ви бачите, перша стадія лікування, перша стадія захворювання двадцять відсотків, один з п'яти. Зазвичай це випадково людина звернулася до лікаря. З других проблем. З других проблем. Друга стадія, двадцять третя стадія, двадцять четверта стадія. І, на жаль, вісім – це вже е, летальні випадки, коли написали, ну, онкологія, і ніхто не розбирався чому. В чому різниця з точки зору бізнесу? Перша стадія – рак шлунку, одна із найважчих таких також пухлин. Е, людина приходить на ендоскопію, ендоскопіст бачить пухлину і під час ендоскопії її видаляє. Процедура триває тридцять хвилин.
Коштує така процедура, наприклад, в Добробуті біля п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч гривень. Друга стадія недалеко. Вже потребує хіміотерапії, вже потребує великої операції, буде коштувати десь п'ятсот тисяч гривень. Кількість е, маржа на грошах, бачите, більше, ніж в тридцять разів. Третя стадія – від мільйону до двох. Це сучасне лікування. Четверта стадія – за кожний місяць життя три тисячі доларів. За кожний місяць життя. Четверта стадія невиліковна, але ми зараз вже вміємо її переводити в хронічне захворювання. Але ефективне лікування, ще раз, є безкоштовне, є е, просте, але воно буде такої ж ефективності. Найефективніше лікування буде до трьох тисяч доларів за місяць. Як запідозрити захворювання? Це саме велика е, проблема, тому що досить часто запрошують на там, телебачення, один плюс один і все таке, і хочеться, щоб розкажіть, як виявити. Ніяк. Але маю гріх, значить, починаю розповідати, якщо там втома, підніміть руки, в кого втома кожного понеділка не хочеться йти на роботу. Ну, ви ж розумієте, да? Тобто, ще раз, звертаю увагу, ніяк не можна заподозрити. Якщо це, звісно, не шкіра, коли ви бачите, що на шкірі у вас щось з'явилося. Це досить така е, е, дівчина, якої дуже не повезло, чи повезло, я не знаю, це, вона має дві, два онкологічних захворювання. Лімфома і рак. Їй двадцять п'ять років. Вона вже пролікована, і в неї вже досить гарний прогноз. Але, е, я не знаю, як піде у нас відео чи ні. І найголовніше, а що ж турбувало?
Е, Мене нічого, а, мене так нічого та особо не турбувало. Турбувало то, що в грудній залозі е, трошки нило, е, і відчувала просто, що якісь є, е, е, не те, що якісь, м, як вам сказати,
Ну, тобто людина з медичним освітою, їй повезло в чому? Тому що воно з'явилося, побачив її хлопець, а вона працює медичною сестрою. Тобто їй не треба було записуватися до лікаря, їй не треба було ніяких перепон, да, ніяких бар'єрів. Вона відразу звернулася і відразу діагностувала захворювання. І е, вона отримала лікування з приводу одного захворювання, під час якого виявили інше захворювання. З молодими пацієнтами це катастрофа, тому що всі вважають, що рак – це е, вікова. На жаль, ні, вже воно, він помолодів. І е, досить часто навіть люди звертаються до лікарів, лікарі кажуть, ти молодий, в тебе не може бути онкологія. На жаль, може.
Е, ніхто з родичів, то другий міф, так, дійсно досить багато онкологічних захворювань пов'язані з генетичним дефектом. І саме у цієї дівчини і був е, цей генетичний дефект, а, але вона про це не знала, тому що в, е, ніхто з родичів ніколи не хворів, але вони всі мали цю мутацію. І, ну, не знаю, що там з відео.
Все просто. Юля, а скільки тобі років зараз?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А коли з'явилося перше захворювання?
Е, в дві тисячі двадцять першому році.
Ну, це скільки тобі років було?
Е, це мені було двадцять три чи двадцять два.
двадцять три. Ми тоді діагностували лімфому, це злоякісне захворювання лімфатичне.
Ну, не буду повторюватися. Тобто, їй зробили мутацію, зазвичай лікарі не призначають, але ми зробили, тому що молодий вік, і дійсно виявилося, що є мутація. І думаю, що знаєте кейс Анджеліни Джолі, який видалила собі грудні залози. І так, це дійсно так, тому що шістдесят відсотків буде рак. Таке ж саме є з раком шлунку. Тобто є скринінгові програми, вони вже є в Україні, які ви можете отримати і зрозуміти, чи є такий ризик, ні. Навіть якщо є позитивні зміни і в генотипі, ми рекомендуємо видалення на сьогодні. Може, щось зміниться за п'ять років, але на сьогодні рекомендується видалення цього органу, тому що ми знаємо, що з'явиться ця пухлина, якщо її не піймати в першій стадії, на жаль, все може бути е, погано. Ще один міф – це е, здоровий образ життя, все гарно, я не захворію. На жаль, неправда. Так, погані звички збільшують ризик захворіти, збільшують ризик захворіти, але е, здоровий образ життя не зменшує ризика захворіти. І це також велика проблема. Тому, будь ласка, приходимо до останнього. Ну, не знаю, бачили це відео чи ні, за браком часу не буду казати. Тут е, Уоррен Баффет каже за те, що у вас одна машина на все життя, тобто ваш організм. Він даний вам навсюди. Але як ви будете ходити за цією машиною, якщо знаєте, що вона буде одна, ви її ніколи не поміняєте? Так? І в п'ятдесят років вже пізно там думати, що машину треба ремонтувати і щось робити. Досить, до речі, гарний приклад, але він більше для чоловіків, це машина. Підніміть, будь ласка, руки, хто хоч раз на рік завозить машину свою на Т О, зміну масла та міняє шини. О як! А інші не їздять на машинах. Ну, будемо вважати так. Тобто майже сто відсотків людей е, за машину дбають. За себе не дуже. А скільки ж це коштує? Якщо машину завести на Т О, це середній, так я взяв, е, без реклами е, фірми, да, той, що робить, десь тринадцять тисяч, це там Т О на п'ятдесят тисячах виходить.
Що ж, якщо сказати про людину? Бачите цифри, тут тринадцять з чимось, а це е, з сайту Добробуту, будь ласка, можете зайти подивитися. Так, в нас, на жаль, розділені ці е, обстеження, тому що, ну, зрозуміло, скринінг раку молочної залози чоловікам ми робити не будемо, да? Е, ризики. Але е, так чи інакше, якщо ми об'єднаємо ці пакети, ми отримуємо суму в два рази нижче. Ми вже казали, що ми трошки демпінгуємо, треба щось міняти з цим. Що найбільше частіше для чоловіків, те, що must have, да? Дуже часто путають скринінг і обстеження. Не путайте. Скринінг – це державна програма, заснована на фінансах. Тобто, коли держава рахує, що їй вигідно зробити. А обстеження щорічне – це ваше вже бажання і ваш організм. Скринінг для чоловіків – це е, простата, досить простий. Шийка матки, звертаю увагу, дівчині двадцять п'ять років. Це вже онкоскринінг, вже онкоскринінг з двадцяти п'яти років. І це вже держава порахувала, що їй це буде вигідно. Не наша держава, це Сполучені Штати. Наша, на жаль, поки що не може собі дозволити цього. тридцять шість років. Скринінг, грудна залоза, сорок п'ять років, як бачите, найбільш ризиковий вік, тому що кожного року рекомендовано. Далі вже з п'ятдесяти п'яти кажуть, що ризик вже знижується і можна робити раз на два роки обстеження. Рак легені п'ятдесят років для всіх, особливо для курців, обов'язково обстежена комп'ютерна томографія. Ніхто в Україні не робить. Ніхто. Ну, тільки онкологи такі, як я, бо я знаю, що це таке. Рак шкіри, оце бомба, то, що бачили, він досить гарно лікується. Але досить складно його піймати. Саме для цього є, є спеціальна програма, спеціальний апарат для картографування ваших родимок. Чому? Зараз буде такий геп для ваших партнерів. Спросіть у свого партнера, які родинки у вас на спині. Ви їх не бачите? Тобто бачити може тільки ваш партнер. Що він вам розповість? Тому є такий апарат, він безболісний, це просто фото вашого організму, потім він раз на рік, це проходиться раз на рік, і аналіз цих родимок робить сам апарат з включенням А І. І якщо починається зміна родимки, він видає результат, що з нею щось треба робити, і ми піймаємо це на першій стадії і легко вилікуємо за десять хвилин, ви позбавитесь онкологічного захворювання. До речі, у моєї мами саме так і, і сталося, і вона вже сім років без цієї меланоми ходить щасливо і добре. Ще раз звертаю увагу, що скринінг – це загальні рекомендації. І тут основним є все ж таки лікар, бо той набор, що є на сайті Добробута, ви можете наклацати собі, що ви хочете. Але насправді це може зробити тільки фаховий лікар. Тобто треба одна консультація і треба е, бути дружніми зі своїми сімейними лікарями, які вас постійно, постійно спостерігають.
Напевне, все, щоб зекономити трохи часу. Тобто бережіть себе і своїх близьких, і любіть себе трохи більше, ніж свою машину. Дякую.
Дякую. Чи є якісь запитання? Все, тоді дякуємо вам і переходимо.